Нікого більше чекати. Чекали, що ось прийде, ось він служив же ж. Чекали, що прийде, принесе там дитині подарунки, дитина все перепитувала, коли, коли. А тепер більше нікого чекати.
Сьогодні Юлія Сидоренко прощається з чоловіком. Батько її дитини, воїн-прикордонник Сидоренко Юрій Вікторович, загинув на російсько-українській війні.
Прожили ми з ним шість років. Запам'ятався як веселий, добрий, відзивчивий чоловік, батько люблячий. Тепер немає. На пилорамі працював і був бригадиром там.
Юрій долучився до лав захисників України по мобілізації, розповіла дружина. Це було в березні дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ще року не прослужив в нашому підрозділі. Ну, запам'ятався дуже гарною людиною. Дуже важко мені розмовляти, щось сказати. Це, ну, людина була, на яку можна було положитися, ну, будь-яку хвилину, особливо в тяжку. Тобто він не відмовлявся виконувати накази най-, найтяжчі. Був напередку завжди, був нашими очима нашого підрозділу, був оператором Б П Л А. Тобто це дуже, дуже важлива така професія. Це для нас, ну, для всіх, я думаю, що це дуже, дуже важка втрата.
Загинув Юрій Сидоренко шостого листопада під час виконання бойового завдання в Сумському районі, говорить дружина. Зовсім трохи, розповідає, лишалося до його зустрічі з родиною.
Вони вже поверталися додому. Він вже повинен був приїхати додому на вихідні, але вони попали на оптоволокні в засідку fpv дронів. І їхню машину накрила велика кількість. Частину збили, а частина потрапила на машину, двоє загинуло, інші ранені. Я їх, я якраз їхала на роботу, тільки сіла в маршрутку їхати, мені повідомили, що ваш чоловік загинув. Ну, я просто не знала, що робити далі.
На відспівування полеглого захисника до Сумського Свято-Георгіївського храму прийшли його родичі, друзі, сусіди та знайомі.
Очень хороший был ребенок. Это, это моей сестры э, сын, мой племянник родной. Вот. Он очень был скромный такой был мальчик, хороший, послушный такой был мальчик.
У Юрія залишилися дружина, п'ятирічна дитина, сестра і племінники, для одного з яких Юрій був хрещеним батьком. Воїну назавжди тридцять сім років. Анна Книж, Анатолій Сердюк, Суспільне новини Суми.